Доброго дня! Магія Таро Українська, мене звати Олена. Осінь двадцять четвертого року. Що саме змінюватиметься? Два варіанти. Цифру варіанту вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Ваша сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Осінь двадцять четвертого року. Що саме змінюватиметься? І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Закінчення стосунків, взаємодії. Розумієте, що люди в вашому оточенні, деякі люди, група людей негативно впливала на ваше життя. Негативно діяли в ваш бік. Магічно. Закриття було повністю. Ну, вони раділи, насолоджувались саме тим, що досягли того, чого прагнули. Зруйнували ваше життя. Колектив на роботі, група людей, які були загальна домовленість, саме прагнули. Декілька людей, які прагнули саме досягнути цієї цілі. Можливо, ви навіть і не здогадувались, хто це. Але ціль – це ви, зруйнувати ваше життя, не дати вам можливості жити в благополуччі і достатку. Зруйнувати не тільки, що стосується благополуччя і достатку, але й фізично, емоційно, морально. На фоні всього цього, як би вам важко не було, в якому б стані вони знаходились, вони раділи. Але на даний момент, незважаючи на те, що вони вважають, що вони закрили вам можливості і загалом зруйнували ваше життя, і вони радіють цьому, доля їхня невідома. Ми подивимося. Тому що на даний момент саме відбувається відносно даної ситуації вищі сили зважують все за і проти відносно кожного із них.
Думають поки що, спостерігають за ними, але контролюють. Ви, якщо знаходитесь в безресурсному стані на даний момент, можливо, отримали якусь негативну інформацію або отримаєте розбите серце, але вам говорять, що все одно. Розумійте, що хто, якщо не ви. Якщо ви не будете боротися за своє місце під сонцем, як ви зможете досягнути щастя, радості і благополуччя? Тому налаштовуйтеся, незважаючи на інформацію. Що б не відбувалося, потрібно боротися. Власне, за себе, за своє життя, за своє щастя, за своє благополуччя. Осінь двадцять четвертого року, що саме змінюватиметься? Ну, те, що було тяжкою ношею. Вже на порозі чоловік з пропозицією. Те, що ви не могли змінити, те, що не вдавалося змінити. Нове починання, ви ресурсні, самодостатні. Новий шлях, відкриваються для вас нові можливості. Реалізувати, реалізуватись. Для вас це невідома пропозиція, саме про що йде мова або про якого чоловіка йде мова. Але от кардинально буде змінюватись осінню двадцять четвертого року ваша ситуація. Це стосується вашої реалізації. Якщо хтось пізнавав, навчався, вам говорять, що час прийшов практикувати. Ви мудра і самодостатня. Ви маєте знання, ви маєте досвід, ви маєте мудрість, тому дійте, чого б це не стосувалося, саме тим проектом, те, в що ви вкладалися, навчалися. Але час прийшов діяти, практикувати. Від теорії перейти до практики. Ну, якщо стосується загалом побуту, то пропозиція шанс, яку ви отримаєте, то скористайтеся даною можливістю, нове починання. Тому що навіть якщо ви не розумієте, який результат ви отримаєте, то вам говорять, скористайтеся. Це кардинально змінить своє життя в позитивному руслі. Ви мудра, самодостатня людина, рухайтесь зовсім в іншому напрямку. Використовуйте можливості, шанси. Прорив, саме той шанс, ту можливість, яку ви отримаєте, здійснюйте прорив в своєму житті. Навіть якщо це пропозиція, шанс, можливість, і ви будете мати сумніви, тому що запропонують, наприклад, статусну посаду. Але вам говорять, що використовуй, у тебе достатньо досвіду і знань, навіть якщо ти не впевнена в тому, що ти маєш їх, і не впевнена в собі в першу чергу. Але повір і скористайся, і рухайся, використовуючи шанс, можливість саме до змін, до позитивних змін, до щастя, радості і благополуччя.
Що змінюватиметься? А ви вийдете з негативного емоційного стану, з неможливості змінити ситуацію, ну, про те, що ми проговорили. Були кармічні відпрацювання. Вищі сили саме те, від чого ви залежали, те, що тривалий час тримало вас, страхи насамперед ви пропрацьовували. На даний момент ви виходите і отримаєте шанс, можливість досягнути, власне, впевненості, самодостатності, власній ресурсності, ну і досягнути благополуччя і достатку відносно фінансового і матеріального добробуту. Порада для вас, варіант по першому варіанту. Активно дійте. Можливо, буде декілька пропозицій, або вам говорять, що якщо стосовно особистого життя у вас будуть відбуватись неочікувані для вас події, буде декілька партнерів, і вам потрібно буде вибрати. Вибирайте стабільність і самодостатність. І, власне, самі вирішуйте, не радьтеся ні з ким стосовно яким шляхом, чи використовувати шанс, самі приймайте рішення. Ви самі і лише ви знаєте, чого ви бажаєте, в якому напрямку ви бажаєте рухатись, чим ви бажаєте займатися. Але от пропозиція шанс, і вам радять все ж таки активно діяти по відношенню до пропозиції, до шансу, тому що це насамперед дасть вам здійснити ваші мрії в подальшому, досягнути бажаного. І стосовно статусу, авторитету, і стосовно благополуччя і достатку. Не потрібно бути в, безрес... в невизначеності, не проявлятися по відношенню до тієї пропозиції, до того шансу, який ви отримаєте. Ви повинні визначати, ви повинні вибирати, а ви повинні вибирати насамперед це розвиток. Ви будете наповнюватись в процесі, от якщо ви зробите вибір серцем, власне, самі зробите вибір серцем, спираючись на власну ресурсність, ви здобудете в процесі розуміння, наповнення і відчуття того, що ви займаєтесь тією справою, яка наповнює вас. Розумійте, що даний шанс, дана можливість допоможе вам вийти з ситуації, коли ви не розуміли, як вам змінити, як вам діяти, як вам досягнути. Тобто негативні думки, бездіяльність, безрезультативність. От саме це завдяки шансу, можливості і завдяки вашій активності, яку ви проявите, допоможе вам кардинально змінити ваше життя осінню двадцять четвертого року, зцілити розбите серце, перемогти по відношенню до Тих людей, які негативно впливали, які раділи тому, що зруйнували ваше життя, зруйнували ваші можливості і перспективи. Дійте. Ви загалом зможете стабілізувати фінансове і матеріальне благополуччя і достаток, накопичити і відчути себе самодостатньою по відношенню до подальшого свого майбутнього. Те, що ви вже будете керувати, ви зможете впливати, ви можете розраховувати, власне, на свій добробут і, власне, на себе. Ви отримаєте впевненість, ви здобудете ресурс. Дякую. Осінь двадцять четвертого року, що саме змінюватиметься? Як варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ви боролись і тому відчуєте себе переможцем по відношенню до людей, людини, яка закривала вам шляхи і не давала вам можливості радіти, насолоджувати життям, відчувати ресурсність, наповнення. Ну, тому що негаразди, закриті шляхи, неможливість змінити ситуацію. Можливо, це стосується насамперед особистого життя людини, яка зрадила, людина, яка встромила ножа в спину або мала свої приховані мотиви і вела свою гру. Але ви здогадались і ви не спасували. Ви боролись, ви протистояли, ви діяли, наскільки це можливо було саме по відношенню до вашої ситуації. Осінь двадцять четвертого року, що саме змінюватиметься? Якщо ви знаходились в підвішеному стані, неможливості змінити ситуацію, то ви досягнете успіху, переможете по відношенню до даної ситуації, до неможливості загалом. Просто проявляйте терпіння по відношенню до ситуації, до того, що відбувається в вашому житті. Не потрібно знаходитись в внутрішньому роздраві. Досягніть внутрішнього балансу і наповнення. Ви ресурсні, тому повинні бути впевненим, впевненою у власній ресурсності і згодом, отримавши можливості, шанси діяти. Або загалом вам говорять, що дійте. Кожного своя ситуація, тому, незважаючи на те, якщо ви на даний момент не маєте відповіді, маєте перепони. Можливо, відчуваєте себе жертвою по відношенню до того, що відбувається, хоча розраховували зовсім на інші стосунки, зовсім на інші події, на іншу ситуацію, але ситуація зміниться згодом. І ви повинні розуміти, що нічого не буде саме так, як є на даний момент, будуть події змінюватись, будете отримувати шанси і загалом досягнете успіху, якщо будете активно проявлятись, а не будете залишатись в підвішеному стані в бездіяльності. Вам потрібно було пройти певні уроки, потрібно було здобути певний досвід для того, щоб відчути себе ресурсним і самодостатнім. І на даний момент ви досягли саме того ресурсного стану, де вам не потрібно Турбуватись по відношенню до пропозицій, до шансів, до ситуацій, що ви не вирішите, що ви не здобудете, що ви не отримаєте. Єдине, що вам радять, не потрібно знаходитись в ситуації переламати з пустого в порожнє, тобто тренувати собі мізки, досягніть внутрішнього балансу. Можливо, у вас є ситуація по відношенню до молодого чоловіка, сина або людини, про яку ви турбуєтесь. Вам говорять, що не потрібно от постійно тренувати собі мізки по відношенню до даного питання. Ви вирішите всі питання, повірте просто в себе. Шанс ви отримаєте. Да, тому що ви самодостатні. Ситуація кардинально зміниться в один момент. Ви отримаєте пропозицію, шанс, можливість. Підете в нове починання і будете радіти даним змінам. Можливо, навіть буде декілька пропозицій, ви їх не будете очікувати, ну, тому що будете стояти на виборі. Або будете визначати. Вам потрібно буде активно проявлятись по відношенню до тих подій, які будуть відбуватись осінню двадцять четвертого року. Особливо визначати подальший шлях вашої реалізації. Але загалом ми розуміємо, що осінь двадцять четвертого року принесе вам успіх, але при умові вашої активної позиції. Да, зцілення. І в стосунках в тому числі. Єдине, що все залежить від вашого настрою, від того, як ви будете проявлятись. Якщо ви будете і надалі знаходитись в розпачі, в негативному емоційному стані, тобто вважати себе жертвою або в підвішеному стані не діяти, не проявлятися, ну, результату з часом ви не отримаєте позитивного для себе. Тому враховуйте саме це. Боротись потрібно за своє місце під сонцем. Бажаєш реалізувати, активно дій, йди в нове починання. Можливо, саме по відношенню до чоловіка вибудовував сам події так, що ви не мали можливості досягнути бажаного. Активно діяв за вашою спиною, вів свою гру. Але незважаючи на його забаганки, за те, якої б мети, яку б мету він не ставив перед собою, він не досягне її, тому що вищі сили не дадуть йому закрити вас і не дати вам йти в розвиток. Саме осінь двадцять четвертого року дана людина проявиться більш активніше або вже проявилася. І осінь двадцять четвертого року надасть вам відчуття перемоги по відношенню до ситуації, до тих змін, які будуть відбуватися. Як би він не боровся, як би він не бажав не дати вам можливості досягнути успіху і змінити ситуацію в позитивному руслі, він цього не досягне. Ну, тому що він насправді не знає вашого потенціалу.
Вищі сили вам допоможуть подолати дану ситуацію, і з часом ви отримаєте позитивний результат. Вищі сили вам говорять, якщо ви вважаєте, що ви не подолаєте, не позбудетесь цієї тяжкої ноші, тобто не вийдете з даної ситуації, не будете переможцем, це все неправда, що дана інформація от вам надається і ви не досягнете даного результату, то ви не праві по відношенню до власних висновків. Ви сильна і, власне, і не розумієте навіть те, наскільки ви сильна, наскільки ви маєте внутрішній стержень, щоб подолати і загалом отримати той результат, який наповнюватиме вас. Тобто ви будете вдоволені, але потрібно проявитися. Незважаючи ні на що і на кого, потрібно приборкати цього звіря. Тобто от невпевненість власній ресурсності, власній самодостатності. Ви повинні це подолати, тому що от ви вважаєте, що ви дієте, але всі ваші дії даремні. А вам говорять, не потрібно таких думок. Зціліть. Просто дійте, активно дійте. Визначайтесь, використовуйте. Йдіть на починання і дійте, боріться за своє місце під сонцем, і ви будете вдоволені саме тим, що буде відбуватись в подальшому, якщо будете рішучі. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.